Доброго часу доби, шановні глядачі. Сьогодні у нас розпаковка посилки із Китаю. Отож, давайте розпакуємо її, подивимось, що нам прийшло, і поговоримо про це. В посилці у нас є три товари. Так, першим дістаю ось таку цікаву річ. Це є LTE 4G USB модем. Доволі непогана річ, особливо коли трапляються блекаути. Взагалі, цей модем призначений для того, щоб, вставивши сім-карту одного з мобільних операторів, ми мали стабільний Wi-Fi від мобільної мережі, який не залежить від провідного інтернету. Ось так він виглядає. Тут ми маємо інструкцію, як бачимо, на китайській мові. Також бачу, тут є англійська. Власне, сам модем. Модем такий досить важкенький, не дуже він і легкий. Тут є у нас захисний ковпачок, а також якимось чином він має відкриватись для того, щоб вставити сім-карту. Ось так. Тут кришечка ця знімається, і сюди ми вставляємо сім-карту. Вельми цікава річ. Детальний огляд на даний модем я зніму дещо пізніше та викладу у себе на каналі уже окремим відео. А ми переходимо до наступних речей у нашій посилці.
Так. Це, я так розумію, мало прийти шило з набором голок для шиття грубої шкіри, взуття та інших подібних речей. Ось так воно все упаковане в таку плівку з пухирцями. Так, дістанемо це все звідси. Ось, власне, сам тримач для голок з зажимом, а також, власне, і набір голок в такому ось герметичному пакеті. Є їх тут в комплекті 4. Вони різної форми. Детальніше про них ми також поговоримо у наступному відео, огляд який буде присвячено, власне, суто самому цьому шилу. Так, і останній предмет у нашій посилці — це є також актуальна на сьогоднішній день річ, пов'язана з альтернативною енергетикою, а саме тут має бути сонячний зарядний пристрій для мобільних телефонів, павербанків та подібних гаджетів. Тут ми бачимо дещо кришка ця вже надірвана. Так, розріжемо скотч, щоб відкрити коробку. Так, ось. Коробка відкрилась. Всередині ми бачимо два карабінчики, доволі легенькі по відчуттях, скоріш за все, зроблені або з алюмінію, або з якогось іншого легкого сплаву. І, власне, сама сонячна панель. Сонячна панель на гнучкій пластиковій основі, загорнута В таку ось захисну плівку. Доволі важкенька. Зараз огляну її. Здається, все ціле, все неушкоджене. По відгуках на сайті, де я замовляв, взагалі люди відзиваються доволі позитивно. Звичайно, що така панелька не може видавати струм зарядки 2 ампери, а тим більше 3 ампери. Швидку зарядку це все не видає, але в критичних моментах, чи то, можливо, навіть на природі, де немає доступу до звичайних розеток, дана сонячна панель стане у нагоді і допоможе підзарядити ваш гаджет і залишатися в будь-яких умовах на зв'язку. Детальний огляд та тест даного зарядного пристрою, даної сонячної панелі я також зроблю уже в іншому відео, а також анонсую невеличкий експеримент. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей.